Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Pozdrawiam, program Sasha Driver. Trzymajcie się, widzowie.
Друзі, всім привіт! Сьогодні важкий такий день, неділя, як завжди. Дуже важко виходити на роботу після суботи, хоч не так довго я попрацював, але все одно. Відпрацював я десь до другої години ночі. От реально найважкий день, щоб так почати працювати, це неділя. І ще парить, звичайно, те, що, блін, маю тільки один Uber. Знаю, що зараз просто буду наматувати кілометражі, а по факту, блін, ну, заробітка буде мало. Ну, але нічого, це все ненадовго, і вже скоро я буду їздити на Bolt. Йдемо, беремо Prius і виїжджаємо робити. Ну що, привіт, друже. Що, трошки сьогодні ми з тобою попрацюємо в неділю. Так, газ у нас трошки пищить. Треба замінити фільтра. Друзі, не встиг виїхати з гаража, як вже маю замовлення від Олександра, від тьоски. Як завжди, ніде немає пішоходів, а саме тут, там де я їду, вони звичайно ж є. В неділю, там де немає людей взагалі. Ну але то таке. Що, їдемо, перше замовлення, взагалі не прийшлось мені чекати. Що може не радувати? Їдемо, працюємо. Добре.
Zabaw, garaż podziemny, sauna, siłownia i wiele więcej.
Dziękuję, miłego dnia.
Dzień wcześniej, dwudziestego drugiego listopada, zapraszamy na uroczyste murowanie kamienia węgielnego na terenie
Dzięki wzajemnie. Так, завершили поїздку з Олександром за двадцять сім тридцять чотири за п'ятнадцять і сім кілометрів. Ось такі тарифи на Uber зараз. Приїхали ми в університет на Островського тридцять Б. Колись на цьому районі з моїм рідним братом їздили в Д Х Л. Також у нас був бус свій, і ми на ньому їздили, типу, під, від своєї фірми, також розвозили пачки. Але, скажу вам, так собі робота. Тому я, в принципі, і продав потім бус і забив на це. Звичайно ж, хочу прокоментувати також там різні коментарі, які мені пишуть такого типу плану, що ти що гониш, там возити десять кілометрів за вісімнадцять злотих там і, і так далі. Окей, питань немає, тариф повне дно, але що мені робити? Скажи, де, де, де мені брати ці замовлення, там, де будуть е, за десять кілометрів сорок-п'ятдесят злотих? В звичайному taxi, в звичайному taxi я вже працював, Воно мені не підходить. От реально. Я їздив на еко-таксі, коли воно тільки з'явилося у Wroclaw. Я їздив на міні-таксі, я їздив в опті-таксі. І з всього цього я вам хочу сказати, що так, там тарифи трошки більше, але їх треба чекати. Тупо стояти і чекати. Це не для мене. Я не можу стояти. От як тільки я починаю чекати там хвилин десять-п'ятнадцять замовлення, все, я тупо хочу їхати вже додому. Ну, все, пропадає бажання, ну, взагалі працювати. Ну, не моє це. Тим паче, що зараз в мене тільки один Uber. І вибирати мені якісь там тарифи, ну, немає просто з чого. Доводиться возити, що є, тому що їсти хочеться, за все треба платити, за квартиру платити і так далі. Тому приходиться ось так от возити те, що є. Скоро, надіюсь, мене вже розблокують, і я вже нормально буду також на bolt їздити, і вибирати там, чекати кефи, як я це все робив. Ви думаєте, що я не знаю, які тарифи треба робити і які курси брати? Я вже працюю, блін, в taxi. Я вам зараз навіть скажу. Точніше, не я, а за мене це скаже Uber. До речі, за цей час, поки я їжджу, підняв собі оціночку, ось, якщо видно, чотири дев'яносто дев'ять в мене оцінка середня. І все це за десять тисяч поїздок і шість з половиною років. Тобто я починав працювати в taxi у Wroclaw, коли ще не було bolt. Його не було, був тільки Uber. І потім я пам'ятаю всі ці фікс-партнери, кидалово, коли тільки появився Bolt, коли там кефи були, ну просто космос. три, там кеф чотири, п'ять, там, ну, взагалі реально були космос, коли там люди робили такі речі. І я таке робив, але, ну, це таке, коли сідають там п'яні якісь пасажири, дуже п'яні, в тебе кеф там чотири нуль, коли ти їдеш десять кілометрів в одну сторону, не завершуєш поїздку і їдеш тупо назад, і все це Bolt рахував. В одну сторону, в другу ти закривав, і там, ну, курси були по сто, блін, по сто п'ятдесят злотих. Тому ось такі діла. І з приводу також звичайного taxi ще хочу додати, що не моє це не тільки з того, що я не хочу чекати довго замовлення, але й те, що контингент людей, які там їздять, чесно кажучи, мені неприємно їздити з такими людьми. Ну, от чесно, я не хочу нікого образити. Більшість навіть, я б сказав би, пасажирів, які їздять в цьому taxi, особливо ввечері, в п'ятницю, суботу, ну це просто, ну, треш, це алкоголіки, це наркомани, в машину сідають, просто такий перегар. Ти їздиш і ти, блін, коли ти вже довезеш цю людину, ну, реально, то туди треба заїхати, то банкомат, то постійно якісь е, проблеми, то ти приїжджаєш на курс, тратиш час, ти приїжджаєш туди, ти дзвониш, а ну ніхто вже не бере трубку. І тут немає такого, що ти просто відмінив і все. Тобі треба написати диспозитору або йому подзвонити, сказати, що ну так і так пасажир не бере трубку. Диспозитор починає дзвонити пасажиру, щоб впевнитися, що це дійсно так. І все це, це йде просто купа часу на один, на одне замовлення. Тому Uber, Bolt в цьому плані, він дуже якби вигідний в плані часу. Просто ти не захотів цю поїздку або передумав, ти відмінив, поїхав далі. Ти приїхав, нікого немає до відзення, відмінив, поїхав далі. Все дуже швидко. І в ітозі виходить так, що в кінці дня, я також робив собі такий експеримент, в кінці дня, коли ти рахуєш час, який ти провів на лінії за день і скільки ти заробив, то воно виходить абсолютно те ж саме, що я їжджу на Uber і на Bolt, та сама сума, абсолютно. Да, зараз мені скажете амортизація і так далі. Ну, друзі, я амортизацію ніколи не рахував, абсолютно ніколи. І як бачите, ну, якось живу, купляю собі пріуси, їжджу, там, не знаю, орендую квартиру собі, ну, на все вистачає. І не треба ніяка амортизація, треба просто нормально їздити, а не просто газ в пол, по ямам лупашити, і все у вас буде нормально. Не буде ламатись машина, буде їздити, і все у вас буде добре, скажімо так. Так що минутка така слабості, і чекаємо на нове замовлення. Прийняв замовлення друге. один і один кілометр подача, їдемо на Суху, на Wroclaw. І поїздка ніби має бути чотири кілометри, щось таке. Хоч на вулиці йде дощ, але замовлень дуже мало. На це замовлення чекав десь хвилин, мабуть, п'ятнадцять, десь так. Об'їздив вже, блін, приїхав з того Островського в центр, і ось тільки впало це замовлення. Тому якось так. Добре. Завершив друге замовлення, вийшло воно на чотирнадцять п'ятдесят дев'ять за чотири і вісім кілометрів. Ну і виходить десь, скільки це, три злотих кілометр. Якщо когось тішить ця цифра, три злотих кілометр, ну я дуже радий, але мене не тішить сам факт, що це чотирнадцять п'ятдесят дев'ять. От і все. І ще хотів би, друзі, відповісти на одне таке питання, як чому я вирішив рекомендувати партнера. Знову ж таки, дуже багато запитів приходить мені в повідомлення в інстаграмі, як саме швидко зайти в taxi, тобто дуже швидко, надійно, щоб не паритись з цими документами, там, закладати фірму і так далі. Ну і звісно ж, для цього підходить саме партнер. А найнадійніший партнер у Wroclaw, я вважаю, що це Нова Партнер. Також партнер працює у Варшаві та Легніці. Партнерів на ринку дуже багато, тому вирішувати вам.
Але кого цікавить, то в описі під відео буде повна інформація. Звертайтеся, впевнений, ви будете задоволені. Взяв ще замовлення з подачею три і п'ять кілометрів, тут недалеко від... А, Свята Катержина. І замовлення має бути десь на тридцять п'ять злотих, ніби так показувало. Але не побачив, куди ми будемо їхати, за скільки кілометрів. Маю надію, що це буде не двадцять кілометрів за тридцять п'ять злотих. Але подивимось. Добре.
Człowieku kurwa wmarzła na chuj.
Завершив замовлення. Це вже третє, і вийшло воно тридцять чотири сімдесят вісім за чотирнадцять шістдесят вісім. Ну, чотирнадцять з половиною кілометрів. І двадцять вісім хвилин ми їхали. Мене так забавляють люди, які, наприклад, ну, чоловіки їхали зі мною, і вони коментували якийсь матч по футболу. Ну, як завжди, знаєте, видно, що, ну, вчора була субота, трошечки вони так підпили, що такий перегарчик трошки несе. І оце їдуть і всю дорогу там. Там треба було зробити пас, там то, там той взагалі не вміє грати, тому треба було дати червону картку, тому ще щось. І мене просто все це забавляє в тому плані, що люди по факту навіть сто метрів не можуть пробігти, я впевнений в цьому. Але от коментарі, ти що, їх випустити на поле, всі б перемагали. Забавляють мене такі ситуації, я дуже люблю інколи так зі сторони послухати отакі різні коментарі. Не тільки футболу, боксу так само. Шукати ці замовлення, ось один і три кілометра, встиг чи не встиг. Ну, хтось був швидше мене чи ні? Чи я перший? І я перший. <laughs> вісім кілометрів, двадцять один злотий. Нас прийняв від Олександри. Так, так, так. І що у нас? А, на кіно Нові Горизонти. Дуже добра локація, де можна нормально стати і відібрати пасажира. Здравствуйте. Завершили замовлення. Вийшло воно з Олександрою дев'ятнадцять двадцять три за вісім кілометрів. Нормальний це курс чи ненормальний? Вирішуйте самі. Я вважаю, що коли У мене тільки один Uber і взагалі нема з чого перебирати, то це більш-менш нормальні замовлення. Ще б мені зараз ще впало замовлення тут, щоб я порожняком зараз не їхав в центр. Було б взагалі чудово. Вже скоро треба буде заправлятись газом. Як бачите, проїхав я п'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів на газу. Ну і ще їжджу. Чекаю, поки запищить газ. Розхід чотири і два. Середня швидкість двадцять шість кілометрів. Рекорд мій був на тому тижні, я проїхав шістсот сорок кілометрів на баку, на повному баку з газом, тому що я завжди заправляю повний бак газу і викатую його в нуль. Це в мене десь виходить тридцять шість літрів, отак в мене влазить, тридцять шість тридцять вісім, коли як. Так що ось такий розхід газу в мене на Пріусі, при тому, що постійно працює обігрів, ну, пічка працює постійно. Так що я дуже задоволений своїм Пріусом і, звичайно ж, тим, що я сам поміняв прокладку на Пріусі. І Пріус, ну, їздить, все чітко. Завершив замовлення з Анною шістнадцять дев'яносто вісім. Не пам'ятаю, скільки там кілометрів, і в нас вже висить нове замовлення від Катержини. Їдемо ми один і один кілометр до неї. І приїдемо в центр.
Tutaj, dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również.
Do widzenia, miłego wieczoru.
Do widzenia. Wzajemnie.
Mm.
Która nazywa się Dawinder Kaur, w sieci zadała tego typu pytanie. Dlaczego Kate tak bardzo się postarzała?
Е,
Czy ona nie ma dopiero czterdziestu dwóch lat? Czy jest palaczką? To jedyne wytłumaczenie.
Dobra, dziękuję.
Oto serwis Plejada zapytał ekspertkę. Jeżeli brytyjskie media żyją takim tematem, to widocznie są szczęśliwi.
Завершуємо поїздку з Катажиною і приїхали ми на Реному. Вже темно, час у нас шістнадцять двадцять три і сімнадцять злотих у нас вийшло це замовлення. О, у нас закінчився газ. Зараз вам покажу, що там вийшло. І проїхав я шістсот сорок шість кілометрів. В принципі, плюс-мінус так само, як і в той раз. Отак тридцять шість літрів вистачає мені десь приблизно на шістсот сорок кілометрів. тридцять шість, коли тридцять вісім літрів, коли як влазить. Як я і казав, тридцять шість літрів влазить.
Так, що, скидуємо наш пробіг. Раз. Раз. Де воно там? Все, все по нулях. Так що ось такий ось розхід у Пріуса. І, до речі, хочу сказати, що пам'ятаю, колись мені також в коментарях десь хтось писав, що коли в мене був влітку розхід палива також в районі там щось чотирьох літрів, то мені також там писали, що підожди, почнеться зима, що Prius більше їсть палива, коли ввімкнена пічка, а не кліматизація, а не кондиціонер. Ну, не знаю, друзі, ось постійно включена пічка від самого, ну, якби, початку, як я виїжджаю працювати, цілий час, тому що п'ять градусів на вулиці, не знаю, розхід абсолютно такий самий. Навіть я хочу сказати, що розхід став ще менший, ніж їздити з кондиціонером. Може, у вас якось щось, якісь проблеми з автомобілем, але, ну, ось такий розхід у мене. Завжди тридцять шість літрів газу я заправляю і, ну, мінімум це шістсот кілометрів я проїжджаю. А так буває, от бачите, шістсот сорок п'ять, шістсот сорок, шістсот тридцять, отак в цьому приділі я завжди проїжджаю спокійно, без жодних проблем. Ну і що, заправився я і одразу мені також впало замовлення від Томика. Замовлення десь було на шість кілометрів за вісімнадцять злотих. Ну, не знаю, подивимось, подивимось.
Dobry wieczór. O, ale szybko pan przyjechał, Jezu.
No. Właśnie to przeczytałem, pojazd monitorowany.
Ej, właśnie fajnie, bo pan, pan ma kamerkę na samym środku, a ja często oglądam.
Tutaj.
To było dobre.
A pan też coś dodaje, czy coś, czy...
Ну, czasami.
Czasami?
Jest streamek?
Ну, не стрім, як на ютубі.
Ale urywki?
Ej, zajebiście. My często oglądamy.
Zachować się, jak idioci.
Fajnie, to jest fajnie.
Fajnie, fajnie, no.
To jest mega dobry temat.
Ale nie, szczerze, ale szczerze jest taka naklejka i od razu mam
A ja...
Ale wiesz, ale teraz są dwa podejścia ludzi, bo są podejście ludzi albo, że my że się z tego śmiejemy i że jesteśmy z tego zadowoleni, albo wsiądą takie zjeby i wiesz, i po prostu będą się pruć, że pan ma kamerkę, nie?
bardziej, wiesz, mam bardziej coś takiego, że no, albo żeby coś odwalić. Tak. Pruje się ktoś czasem?
Ну так. Ні, ні.
Raczej nie.
A nie, to spoko, to spoko.
Nie.
O, super,
Tak jest.
Tak, tutaj, no tutaj
o, mamy jeszcze
Super.
może pan.
do żabki.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki śliczne.
Dziękuję również.
Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Pozdrawiam, program Sasha Driver. Trzymajcie się, widzowie.
<laughs> Dzięki.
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 Dobrej nocy.
Dobrej nocy. Поїздка з нашими веселими пасажирами вийшла, вийшла, вийшла шістнадцять вісімдесят п'ять.
За шість і три кілометри. шість і три, ну, як же це мало, як же це мало. І так, друзі, мабуть, я завершив останнє замовлення. Вийшло у нас воно на двадцять три вісімнадцять за дванадцять і чотири кілометри. Ось такі діла. Небагато я сьогодні поробив. Так, виїхав чисто підробити, тому що повноцінною роботою, як на одному Uber, ну, важко назвати. Тому ось так. Тому дивимось, скільки ми заробили. Заробили ми двісті п'ятнадцять злотих за шість годин. шість годин одинадцять хвилин і зробив я десять поїздок. Ось така неділя. Як завжди, чекаю на Bolt, коли ж я вже буду на ньому їздити. Ніколи не думав, що настільки бажано буду чекати Болта, ну але як є. Тому всім удачі, ось така неділя, всім гарних курсів, багато заробітків і щоб ваші автомобілі не ламали. Всім удачі!